Привіт, ми сьогодні хочемо розказати вам про наші плани в США. Хотіли би де працювати і чим займатися, як ми будемо переїжджати туди.
Почнемо з мене. Зі мною все дуже просто. У нас донечка 2,5 роки, тому переважно я займатимусь з нею. Перший час, по-любому, я нікуди не планую виходити на роботу, але я планую розвивати свою справу, те, чим я займалася в Україні. В Україні протягом 10 років, а то й більше, я займалась фотографією, а саме я newborn-фотограф вагітності, сімей та маленьких діток, там до рочку, перші тортики. У мене була своя фотостудія. І на постійній основі я була студійним фотографом вже в Нідерландах. Я більше працювала на виїзд, тобто ми на морі фотографували, в когось вдома, сім'ї, вагітність, також виїжджала на виїзд, знімала новонароджених. І ось зараз я планую спакувати весь свій реквізит, той, що є тут, не весь, що є вдома в Україні, для зйомки новонароджених і вислати його в Америку. Скоро ми починаємо роботу над моїм сайтом, Гена мені його зробить, але мені потрібно його наповнити, завантажити своє портфоліо, обрати спочатку, завантажити своє портфоліо, передивитись дуже багато сайтів, зрозуміти, чого саме я хочу, тому що в Україні у мене був сайт протягом багатьох років, але він не працював. Люди все одно зазвичай писали в Директ, все одно хотіли спілкуватися в Інстаграмі, тому сайтом я особливо не користувалась. Деякі клієнти читали, тому що там була розширена інформація. І в Америці, наскільки я знаю, сайти працюють краще, тому хочу, щоб у мене був сайт. Потроху планую вести свій блог, планую знімати на нашу історію, наші будні в Америці і публікувати на Ютубі, в Інстаграмі і в Тіктокі. Подивимось, як це буде. Ну, це потрібен час. А за цей час треба вижити. <laughs> Тому плани є. Не?
Стосовно моїх планів, в мене досвід є по роботі з кавою в різних напрямках роботи з кавою. Взагалі, в ідеалі планую займатися продажем кави і хочу в наших відео розказати детальніше кожен крок, який я роблю для того, щоб в Америці втілити цю ідею в життя. Але наразі також я хочу зняти відео, як я шукаю роботу і як проходить процес пошуку роботи, які вже є маленькі успіхи.
Чи щось буде з тих успіхів?
Можу сказати так, що вже якби зв'язуюсь з певними компаніями, які там, де ми будемо проживати.
Стосовно роботи, і вони вже відповідають, тобто переписуюсь вже з деякими компаніями і вже навіть запрошували на співбесіду. Тому так, але буду все детальніше розказувати, як я все робив, з чого починав пошук і як далі, ще не будучи в Америці. Тому я думаю, буде цікаво для того, хто переїжджає.
Але це ти запишеш коли? Коли ти вже will get your first job?
Найближчим <laughs> часом, не знаю.
Ну, все буде. Чекайте. <laughs>
Так, хочу все записати, і я думаю, що буде цікаво тим, хто вже в Америці, як шукати взагалі роботу, якщо ти тільки приїхав, у тебе немає якоїсь освіти американської і так далі.
Ну і про що нас найчастіше запитують, що окрім роботи, це куди ви їдете. Ми їдемо в гості до наших друзів, які нас приймуть на перший час. Ми житимемо в них. В них велика сім'я, нам буде весело, їм буде ще веселіше, ще плюс <laughs> троє людей. Ось, і будемо, це велика підтримка для нас.
Але надіємось якнайшвидше знайти своє житло, тому що
Так, ми надіємося якнайшвидше знайти роботу, житло.
в Штатах дуже важливо, ну, так як і, в принципі, в будь-якій західній країні, одразу мати свою адресу, на яку буде приходити різні листи будуть приходити, будеш зареєстрований в своїх водійських правах, тому важливо, буде твоя адреса, тому важливо мати одразу свою адресу.
Адреса твоя.
Будемо старатись одразу знайти собі житло окремо. Це ми до них приїжджаємо на перший час, просто погостювати, <laughs> скажімо так.
Коли нас запитують, які у вас очікування від Америки, у мене перше очікування, у мене взагалі немає рожевих окулярів, але моє перше очікування після Нідерландів – це зняти своє окреме житло. Хто просто живе в Нідерландах і виїхав оце з війною за останні 3 роки, я думаю, більше вже 3 років, ви зрозумієте прекрасно, про що я кажу, тому що всі знають про цю ситуацію з житлом в Нідерландах і що Нідерланди просто тріщать по швам в прямому сенсі слова. Ось тому для мене така якась базова ціль – просто мати житло, могти готувати нормальну їжу. Ось, це, ну, здавалося, прям щось таке базове для людей, але для мене це прям номер один. Вже якщо це буде, це вже буде набагато краще. Ну і рухатись далі, розвиватись. Мені потрібно імпрувити англійську. Ось, шукати клієнтів, будувати свій особистий бренд. Коротше, роботи не початий край. Сайт робити, замовляти додатковий різний реквізит, який в мене є в Україні, але який я не висилаю в Штати поки що. Ось, тобто, щоб мати повний набір, з чим працювати.
Також, я не знаю, коли у нас це відео вийде, але ще на даний момент, сьогодні у нас 22 листопада, подача на грін-карту ще не відкрита, і тому ми ще не записували відео.
Ну, завтра.
Я хочу записати відео про те, як заповнювати анкету. І як тільки відкриється доступ, то я буду допомагати своєму знайомому із заповненням.
У нас як мінімум 10 людей, мені здається, ну, до 10 людей попросило Гену, допоможи заповнити грін-карту. Я кажу, ти запишеш відео, всім скинеш.
На жаль, да, 10 я не запишу, не допоможу, але відео хочу записати максимально детальне, так як я заповнював. І ті рекомендації, які я використовував, хочу дати в цьому відео, щоб воно було в відкритому доступі, щоб люди могли мати якусь допомогу. Розповнення, хто бажає.
<laughs> Тому підписуйтесь обов'язково, лайкайте нам віддяжки, щоб у нас було бажання, була мотивація записувати щось корисне для вас. І віримо, що в будь-якому разі досвід інших людей, він може стати в пригоді комусь. І надіємось, наш досвід також стане в пригоді вам.
З Богом.
<laughs> Пока-пока.